Уявіть собі рекламну картинку: маленькі будиночки на воді, сонце пробивається крізь легкі хмаринки, вода прозора аж до дна, а діти сміються та стрибають у lagoon. Так виглядає ідеальна мрія, яку нам продають туристичні брошурки. Але що, якщо я скажу вам, що десь у світі існує місце, яке теж називають Венецією, тільки не білою, а чорною. І ця чорна Венеція зовсім не про романтичні прогулянки на гондолах. Це місце, де замість пахощів кави у повітрі, запах сміття і каналізації, замість спокійної тиші крики місцевих розбірок і гуркіт моторних човнів, замість романтики постійний страх. Я говорю про Макокко, найбільші нетрі на воді у світі, які розташувалися в самому серці мегаполіса Lagos у Нігерії. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Це реальна протилежність тим ідеальним листівкам з океанських курортів. Замість прозорої блакиті тут каламутна чорна вода, змішана з відходами. Замість охайних будиночків – хиткі хатини на дерев'яних палях, що ледве тримаються купи. І так живуть не десятки, не сотні, а понад двісті тисяч людей. Це місто, яке існує без офіційного визнання, без комунікацій, без медицини, без елементарних умов для життя. І при цьому воно живе, дихає, розвивається, ніби кинутий виклик ілюзії про прекрасний світ. Мене вражає вже сама назва Чорна Венеція. Це ж парадокс, правда? Бо Венеція в Італії – це світова легенда, місто кохання, культури, мистецтва. А тут зовсім інша реальність – бідність, злочинність, антисанітарія. Але знаєте що? Коли дивишся на Макокко, розумієш, що за цими словами «чорна» криється не лише смуток чи страх, а й тінь тієї реальності, яку ми, живучи у відносному комфорті, часто не помічаємо. Це справжня темна сторона глобалізованого світу. Чому я хочу розповісти вам про це місце? Бо воно вражає. Воно ламає всі стереотипи і змушує задуматися, як це можливо у двадцять першому столітті існує місто на воді, де немає каналізації, немає лікарень, де кожен день людина прокидається з думкою, чи виживу я сьогодні. І водночас ці люди посміхаються, вони співають, вони виховують дітей, вони мріють. Коли починаєш розбиратися в масштабах Макокко, стає страшно не лише від того, як воно виглядає, а й від того, скільки людей там живе. Понад двісті тисяч мешканців. Це ціле місто, і все воно тримається на хитких дерев'яних сваях, вбитих у дно lagoon. Хати стоять так близько одна до одної, що інколи здається, ніби це суцільне плетиво дощок і бляхи, з якого виростає якась інша, паралельна цивілізація. І що цікаво, у кожній хатині мешкає не одна-дві людини, а від шести до десяти. Ви тільки на хвилинку уявіть, що ваше життя обмежене кількома квадратними метрами. У вас немає ванної, немає кухні з холодильником, немає електрики у звичайному розумінні. Усе, що ви маєте, це дерев'яна підлога, яка іноді хитається, і каламутна вода під нею.
А тепер додайте до цього ще один факт. Усі ці будинки збудовані незаконно, тобто формально їх взагалі не існує. Немає адрес, немає документів, немає комунікацій. Якщо завтра ця хатина згорить або завалиться у воду, юридично нікого це навіть не зацікавить. У Макокко немає лікарень, ви можете серйозно захворіти, але швидка допомога сюди не приїде. Усі відходи з усього Lagos, сміття, нечистоти, пластик, потрапляють прямо у lagoon. І цю ж воду люди використовують, щоб прати, годувати чи купатися. Уявляєте, це ніби жити у світі, де межа між життям і сміттям стерта назавжди. Я бачив кадри, де діти пірнають у цю воду, сміються і бавляться, як ніби це найкраща річка у світі. І це боляче дивитися, бо ти розумієш, вони не знають іншого. Для них це не бруд, не небезпека, а частина повсякденності. Але до всіх цих складних умов життя додається ще одна річ – небезпека. І я зараз не про хвороби чи випадкові обвали хатин. Я про злочинність, яка в Макокко фактично стала другою системою правил гри. У цьому місті викрадення людей не сюжет фільму, а реальність. Тут можуть схопити і місцевого, і приїжджого. Часто це робиться задля викупу, і родичі змушені продати все, що мають, аби врятувати людину. Туристам сюди взагалі ризиковано показуватися. Шанс, що вас пограбують або навіть викрадуть, дуже високий. І найгірше – це не просто історії десь там, це звичайний щоденний страх мешканців. Грабежі трапляються навіть удень. Вузькі канали між хатинами – ідеальне місце, щоб хтось підплив човном, вихопив речі чи гроші і за кілька секунд зник у лабіринті водних вулиць. А правоохоронці не втручаються, бо поліції тут взагалі немає. І що ж відбувається у такій ситуації? Люди створюють власні закони. Якщо когось упіймають на крадіжці, то ніхто не дзвонить у поліцію. Його карають одразу. І карають жорстко. Найстрашніше, що трапляється, це самосуд. Злодія можуть спалити живцем у покришках просто посеред вулиці. Це дикість, це жахливо, але для місцевих це єдиний спосіб стримати злочинність. І знаєте що? У такій реальності цей спосіб працює. Люди кажуть, що у Макокко треба пересуватися тільки з охороною. Навіть самі мешканці часто просять когось супроводжувати їх, коли вони виходять у менш знайомі райони нетрів. Це ніби постійне життя у фільмі про мафію, де кожен день може стати останнім. І все ж серед цього chaos є дивний баланс. Тутешні люди з дитинства вчаться відчувати небезпеку. Вони знають, де можна ходити, а де краще не показуватись. У них виробляється своєрідний інстинкт виживання, який для нас, людей із захищеного світу, здається чимось нереальним. Попри всю небезпеку і chaos, у Макокко існує свій порядок. Тут є власний король і навіть принц. У нетрях на воді, серед хаотичних хатин і каналів, є своя влада, свій лідер, якого визнають тисячі людей. Це не офіційна посада, не вибори і не закон, але в очах мешканців він має авторитет більший, ніж будь-який чиновник у столиці.
Нігерія взагалі надзвичайно різноманітна країна. Тут понад триста мов і сотні культур. І в Макокко це відчувається особливо. Люди приїжджають сюди з різних регіонів у пошуках роботи. І тепер цей плавучий світ нагадує мозаїку. Кожна хатина зберігає свої звичаї, свої традиції. Хтось готує їжу за рецептом свого племені, хтось молиться своєю мовою, хтось виховує дітей у власних культурних правилах. У Макокко є релігія. Люди моляться, збираються на служби, намагаються відчувати зв'язок із чимось вищим. Є навіть школи. У всьому цьому безладі діє чотири школи. Вчителі працюють за копійки, але вони там є. Батьки приводять дітей, аби ті хоч щось вивчили – читати, писати, рахувати. Іноді діти сидять у класах без парт, просто на лавках чи навіть на підлозі. Але вони слухають, бо знають, це їхній шанс. А ще мене вражає культурна самобутність Макокко. Це не просто копія світу на суші. Це свій світ. Тут весілля святкують на човнах, тут музика звучить інакше, бо відлуння розходиться по воді. Тут навіть суперечки вирішуються особливо, на очах у всієї громади. Я вже казав, що в Макокко мешкає понад двісті тисяч людей, але для держави воно ніби не існує. Макокко офіційно не зареєстроване, і саме тому уряд Нігерії ставиться до нього як до тимчасової проблеми, яку треба просто прибрати. Влада регулярно намагається засипати lagoon піском, щоб звільнити територію під нові будівельні проекти. Іншими словами, вони хочуть просто виселити всіх цих людей і зробити з їхнього місця землю для багатих. Але давайте будемо реалістами. Переселити двісті тисяч осіб – це майже неможливо. Уряд пропонує мешканцям покинути свої домівки, але куди їм йти? На суші в Lagos і так шалений дефіцит житла. Оренда захмарна, роботи немає. Для більшості жителів Макокко ті хиткі хатини на воді – єдине, що вони можуть собі дозволити. І тут починається справжнє протистояння. Люди відмовляються йти, вони організовують протести, подають у суди, борються за право залишатися. Іноді конфлікти переходять у жорсткі сутички з поліцією. Бувають випадки, коли хатини просто спалюють, щоб змусити людей виїхати. Але найбільша проблема тут навіть не самій виселці, а в тому, що уряд не пропонує альтернативи. Немає програм переселення, немає компенсацій, немає підтримки. Це ніби сказати, ви тут нам заважаєте, тож просто зникніть. І звісно, ми не можемо оминути тему корупції. Нігерія – одна з країн, де хабарі та домовленості часто вирішують усе. У теорії влада могла б інвестувати в покращення умов у Макокко, зробити систему водопостачання, побудувати школи, налагодити медичні послуги. Але на практиці гроші йдуть зовсім в інші кишені, і це ще більше загострює конфлікт. Попри всі труднощі, Макокко живе і навіть більше. Воно має свою економіку, свої джерела заробітку. Найбільш поширене заняття тут – рибальство. Люди виходять у lagoon зранку і намагаються зловити бодай щось, щоб прогодувати сім'ю. Інші займаються заготівлею та продажем деревини. Хтось возить людей човнами замість таксі. Це маленькі локальні економічні системи, які тримають це плавуче місце на плаву, у прямому сенсі.
Але найбільший контраст у тому, що навіть у нетрях можна знайти бари і ресторани. Так, ви не помилилися. У Макокко є місця, де можна випити пива чи навіть скуштувати японську кухню у ф'южн стилі. Це звучить абсурдно, але це правда. Туристи, які потрапляють сюди з гідами чи під охороною, іноді заходять у такі заклади і просто не можуть повірити очам. Довкола бідність, розвалені хатини, а поруч ресторан із суші. Це ще раз показує, що навіть у найскладніших умовах люди прагнуть створювати щось схоже на нормальне життя. Реакція туристів і блогерів, які сюди приїжджають, завжди однакова – шок і подив. Більшість людей не можуть повірити, що таке місце існує в сучасному світі. Вони повертаються додому з думкою: я ніколи більше не буду скаржитись на свої умови. І, можливо, у цьому є сенс Макокко для решти світу. Це нагадування, що треба цінувати те, що в нас є. Але разом із цим Макокко – це символ соціальної несправедливості. Це доказ того, що мільйони людей на планеті залишаються за межею цивілізації, тоді як інші насолоджуються комфортом і технологіями. Історія Чорної Венеції – це дзеркало нашого світу. Воно показує людську витривалість, здатність адаптуватися і виживати. Але водночас воно кричить про те, що глобальна система працює несправедливо. Макокко – це не тільки про Lagos, це про людство загалом, про те, як ми ділимо ресурси, як ми ставимося одне до одного, і про те, чи зможемо колись побудувати світ без таких чорних дзеркал. Друзі, якщо вам було цікаво, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, що ви думаєте про це місце, чи могли б ви уявити себе мешканцем Макокко, і чи вірите ви, що такі спільноти мають шанс на інше майбутнє. Друзі, дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!